Як пробити фінансову стелю? Є всього дві причини, чому у людей є певна межа фінансова, за яку вони не можуть перейти. Перша – це страх грошей. Зустрічається досить рідко, але про це говорять досить часто. Страх грошей виникає тоді, коли людина мала певні суми, досить великі, і втратила їх. Не просто втратила, а там відбулися якісь травмуючі події, які несли загрозу життю та інше. Тобто це певний такий порог безпеки, який людина вже не може перешагнути. І друге, вона найпоширеніша. Для того, щоб змінити щось ззовні, потрібно змінити щось всередині. І, відповідно, якщо ви робите одні й ті самі дії, а вони не приносять бажаного результату, то робите ви, скоріш за все, зовсім не те. В цю суботу о п'ятнадцятій ми зустрічаємось на безкоштовний перший день, тільки перший день безкоштовний, фінансовий тренінг «Гроші без психозу».